Вітаю, хлопці і дівчата. Придбав я і собі популярний кемпінговий ліхтар Sofirn L T один S. Подивимося тести, що він собою представляє і чому за нього просять від тридцяти доларів. тридцять тридцять один долар і більше. Приходив в такій коробочці, скажімо так, не особливо подарунковій. І що тут всередині? Всередині сам ліхтар в захисній плівці, зарядка на Type-C, зарядний кабель і запасні гумки, бо він має заявлено виробником водозахист від води, пилюки, бризк. Так, тут все, більше нічого нема. А, і інструкція. О, і інструкція. Сам ліхтар досить важкий, такий важкенький. Чому він такий важкий? Тому що виробник заявляє, що оце все алюміній. Це і це алюміній. Є різні, в різних варіантах виконання. Я взяв оранжевий, такий легше десь <laughs> знайти чи в кімнаті, чи якщо для різноманітних кемпінгів. Перед тим, як його вмикати, дивіться, як він приходить. Зверху заглушка під Type-C. Досить непогано тут закривається, оскільки тут хороший ступінь захисту ай пі ікс, по-моєму, вісім стоїть, так? Десь, по-моєму, ай пі ікс вісім. Ну, тобто тут хороший захист від води, від бризк, від пилюки. І індикатори зарядки. Якщо чотири, значить чотири заряджено. Значить сто відсотків заряджено. І кнопка керування. Зараз покажу, як нею керувати. Але ви його зараз не включите, тому що, хоча він приходить з акумулятором збудований, але там стоїть прокладочка, щоб він не розряджався в, в дорозі, поки буде йти через океан. От, її потрібно за-, забрати. О. Після того, як ми її забрали, дивіться, який тут акумулятор стоїть. Зразу з-, виробник продає з акумулятором, але уточняйте при покупці, чи вказано. Перезаряджаємий, двадцять один сімсот акумулятор, п'ять тисяч міліампер за годину. Тобто тут більший, більша ємність порівняно з нашими улюбленими вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Хоча, здається, і, і вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди можна ставити. Якщо оцей вийшов з ладу, так, то ну, розрядився, цей можна їх ставити. Тут є оті прокладочки, бачите, для чого і виробник давав ще запасні. Так. Все закручуємо і дивимося. Магніту тут немає. Якщо цікаво, тут в тому в, в кришці магніту я не побачив. Тобто його... Та воно і не потрібно магніт, враховуючи його специфіку, ви ж як його почепите на холодильнику, то для чого? Воно все одно це підвішувати або ставити на стіл. Все, закручуємо до опору. До речі, от кільце для підвішування і все, і ми його можемо вмикати. Щоб вмикнути, увімкнути, казав класик, натискаємо один раз, один раз швидко. Є, все, горить, світиться приємним жовтим світлом. Ем, Тепер дивіться, як можна ним керувати. Якщо ми от включили, раз швидко включили, якщо швидко натиснули, він виключився. Якщо ми включили швидко і хочемо збільшити яскравість, то ми утримуємо клавішу. Натиснули і тримаємо. І тоді будуть, буде потрошки поступово збільшуватися яскравість, і ми руку забираємо, коли ми вже хочемо зупинитися на цій яскравості. От дивіться, натиснув і тримаю. Бачите, що робиться? Я тримаю. Я думаю, ви без коментарів бачите, що збільшується яскравість. О, якщо я хочу на якійсь е, яскравості, тут чотири види яскравості, якщо я хочу на якійсь зупинитися, я просто в той час оп, від, забираю руку. Все, воно на ній так і буде світитися. Режими свічення я вам приведу, ну там декілька годин, як я сказав, тим більше змінний акумулятор, потім з часом змінили. Тепер дивіться ще, як, як тут можна керувати. Тут ще можна, тут знаходяться лампи з одного, з одної сторони і лампи з іншої сторони. Буває такий випадок, що ви, наприклад, це підвішуєте біля стіни або ставите біля ліжка, наприклад. І вам не потрібно, щоб е, ліхтар світив з двох сторін. Вам достатньо, щоб ліхтар світив тільки з однієї сторони, а з іншої вам не потрібно, бо там стіна. Ви ставите біля стіни. Для чого буде роз, дарма розряджатися акумулятор, правильно? Тому тут є можливість вмикати тільки одну, світло, одну сторону ліхтаря. Зараз я вам це покажу. Е, дивіться, два рази швидко натискаю. Бачите? Ще раз два рази швидко. Бачите? І ще раз два рази. Тобто спочатку одна сторона світила, потім друга, і ще раз два рази швидко, то буде дві сторони разом. Тобто два рази ліва сторона, два рази інша сторона, і два рази швидко натискаю, повністю світить. Що тут ще можна робити? Тут ще можна регулювати кольорову температуру. Я буду подальші тести робив тільки на тій такій ламповій температурі, на такому теплому ламповому, як я кажу, світлі. Так, там буду подальші тести робити, як воно себе веде в приміщенні, як воно показує себе поза приміщенням, сі ар ай, там ці всі показники. О, але теоретично тут температуру можна змінювати від такого теплого лампового світла від дві тисячі сімсот кельвінів до холодного такого неонового шість тисяч кельвінів. Як змінити тут е, кольорову температуру? Тобто, чи воно жовтіше, чи синіше? Е, як це зробиться? Дивіться, натискаєте один раз швидко і, і наступний раз вже після раз швидко, і одразу відпускаєте, і ще раз, і тоді вже утримуєте. Тримаєте, і тоді вже буде змінюватись температура. Тобто, повторюю ще раз, дивіться, я покажу тут. Дивіться, раз, і тоді гоп, і тримаєте. Показую ще раз. Раз натиснув, і, і другий раз вже тримаю. О, і бачите, що робиться? Вам видно, що температура змінюється? Що воно від синішого. Дивіться ще раз. Бачите, жовте.
О, бачите, від жовтого пішло до білого. Ну просто повірте, можливо, камера так не передає. От, воно зараз жовте. От, жовте, жовте, і пішло, пішло. І пішло до білого. Бачите? О, до такого синього. Це воно вже біле, реально, як неонове. Але мені подобається жовте. От я собі приблизно таке і залишу. Що тут добре є? Що є пам'ять режимів. Тобто, якщо я на якійсь яскравості зупинився, працював, чи, наприклад, тільки одну сторону включав, і я вимкну. Якщо я включаю, в мене включається цей режим, на якому я закінчив. Тобто є пам'ять режимів. Це шикарно. Що тут ще є? Тут ще є можливість, знову ж таки, одною кнопкою е, вмикати червоне світло. Для того три рази натискаємо. Ви пам'ятаєте, якщо один раз натискаємо, то ми, в нас звичайне світло світиться. Яку температуру ми вибрали? Якщо два рази ми включаємо, ми можемо вибирати ліву сторону чи праву, чи дві одразу. І якщо три рази швидко, то буде вмикатися червоне світло. Ви бачите? І якщо ми натиснемо, буде ще його яскравість змінюватися. Я думаю, ви бачите. Тести ми зараз ми зробимо трошки стемніє ввечері. Ми зробимо. Я зроблю на жовтому світлі, на такому, якому найчастіше його люди використовують. І подивимося C R I світла. І чи нема тут шиму, чи нема оцього миготіння. Загалом ліхтар досить важкий. Це пластик, це алюміній. І це алюміній. От, показує, скільки заряджено, що на всі сто відсотків заряджено. Там від нуля до двадцяти п'яти, двадцяти п'яти до п'ятдесяти і від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти, вісімдесят, від сімдесяти п'яти до ста. Так, давайте подивимося, як себе веде цей ліхтар поза приміщенням. Потім ми ще подивимося в кімнаті. Це стоїть найслабший режим. Я так приблизно ручні налаштування відео виставив, щоб ви приблизно бачили те, що бачать очі. Тобто, оце він ліхтар стоїть на старому пеньку і навколо м- кущі ягід. Тут я з ліхтарем налобним виключеним, все виключеним, нічого не, не впливає. Ну, тобто, от рука на, на відстані десь метра, вона освітлюється, навіть я вам скажу більше, щось можна, ну, читати важко би було, але от якісь показники на, на тому, ну, можна подивитися. Так. Тепер давайте я включу, включу, чуть мікрофон не видно, включу наступний режим. Тут є чотири режими яскравості. Оп. Це другий режим. Камера там приблизно буде передавати такі особливості, тому що матриці фотоапаратів не настільки досконалі, як, око, як ось людське око. Око краще бачить. А матриці вона поганий динамічний діапазон. Це третій режим яскравості. Отак приблизно. Ну, це вже досить непогано видно на відстані від метра. І останній найяскравіший режим. Дайте я подивлюся, що там.
Що, що бачить? А, тут вам заяскраво показую, тут треба зменшити. Воно в реальності, от найяскравіший режим. От приблизно так. Оце найяскравіший. От те, що ви найяскравіший. Я мушу так підлаштовувати, тому що матриці фотоапаратів будь-якого не, не досконалі. От приблизно ви таке бачите. Ви повинні розуміти, що е, трава, листя, якщо ви будете використовувати його як кемпінговий ліхтар, вони, вони темні, вони темні, вони поглинають світло, розумієте? От все воно, воно поглинає. Але ми зараз підійде, підемо в приміщення і подивимося, як він це буде показувати в приміщенні. Світла тут непогано видно, ну, як вам передати, я наскільки міг, я там камеру налаштував. Кущі на відстані одного-півтора метри від е, ліхтаря, щоб ви приблизно розуміли, бо чим далі, тим менше освітлено. Ну, світла як від, від такого середнього вогню. От ви на вогні щось там смажите, якісь шашлички, так, якісь сосиски. І світло от приблизно як від вогню, тільки воно не таке червоне. І тепер давайте тут ще є червоне світло. Давайте подивимося, його натисну. Це червоне світло. Тут є три рівні яскравості. Червоне світло для чого потрібно? Щоб комахи так на нього не йдуть. Тобто, якщо ви сидите при такому світлі, плюс ви менше помітні. І отак використовується. Тепер давайте йдемо до, до хати, там світлі стіни, там буде все по-іншому. Там воно буде давати більший ефект, ніж на, на природі, де все те, темне листя, темне, темна трава, і воно фактично світло не відбивається, і воно губиться. Йдемо туди. Так, дивіться тепер тут. Тут мінеральні стоять, якийсь е, той термос, там монтажна піна, добре. І от приблизно, то кіт сусідський, е, Сірко, тікай, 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 Сірко, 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 тікай, ну дай, дай ролик записати. Ти мені постійно не даєш записати ролики, тікай звідси. Тікай звідси, будь ласка. О, і оце найслабший режим. Стіни світлі, ем, покриття на столі світле, і я в світлому. От приблизно ви таке бачите. Тепер ми будемо додавати е, яскравості. Наступний другий рівень яскравості, третій рівень яскравості і четвертий рівень яскравості. Тут вже видно, при такій яскравості можна і в кімнаті сидіти. Давайте я вам навіть охарактеризую. Значить, кімната там приблизно, скільки там вона має, чотири на чотири метри, так грубо. Другий рівень яскравості. М-м, сім'я може, може обідати, ну, може приймати їжу, може тут е, про щось розмовляти, відпочивати, більш-менш все видно, тобто е, темно, темно, тут темно, такий, як кажеться, пол, напівмрак, так, але, але видно. Досить, досить всього видно.
Третій режим вже більш-менш краще. Я думаю, якщо би його підняти, цей ліхтар, це воно буде ще, ще більше, якщо його підвісити, так? Ну, отут можна вже в такому, якщо світло виключили, так, от. В такому вже випадку можна тривалий час знаходитися, можна щось робити, не дрібну роботу, а отаку. І режими я вам потім приведу, чи я думаю, при монтажі. Це найяскравіший рівень. При найяскравішому рівні досить непогано все видно. І тепер давайте ще червоне світло. Це червоне. Зараз, зараз, ага. Це червоний найслабший. Так, от приблизно воно так видно. Ну, всередині приміщення ніхто не буде червоне світло включати, але я вам показати я вам повинен. Це у нас другий рівень червоний і третій. Все. А це найслабше. Ну і який мій вердикт? Сірко. Ну, Сірко, ну ми ж домовлялися. Сірко, ми ж домовлялися. Даєш записати ролик і потім щось смачненьке отримаєш. Те. Те, буде м'ясо. Курочка. Курочка буде, давай, дай, дай записати. Д, ну, ну дай ж записати, Сірко. Ну, ну, домовились, домовилися, все, все, домовились. Так, і зараз я ще хочу подивитися на якість цього світла. Подивимося на це його, що там, яка кольорова, ну, та так, це ж, ну, да люди дивляться. Подивимося, яка там кольорова температура і чи нема флікера, отого мерехтіння. Давайте зараз глянемо. Я візьму свій прилад, в мене є. Ну, йолки-палки, та що ж ти робиш? У мене, в мене є оцей Oppo Lightmeter, напівпрофесійний прилад. І ми зараз, якщо ще все не доламаємо, то ми зараз попробуємо записати, подивитися, що тут з сі ар ай і з... Ой, я вже заплутав. І з е, миготінням. Якщо нам мені дадуть, звичайно, дописати. Так, тепер давайте заміряємо, подивимося на сі ар ай і на флікінг. Це Oppo Lightmaster в мене пристрій. Тут я поставив на найменший режим. І зараз ми подивимося сі ар ай або ар а, отут воно показує. Ми, я запускаю старт. І я, якщо чесно, трошки... Якщо ви чуєте муркотіння, то кіт збоку, так що то не переживайте, то не, не вас в мікрофон поламався, а це кіт так. Е, отут дев'яносто сім, і якщо чесно, я трошки шокований, тому що дев'яносто сім сі ар ай це дуже і дуже багато для штучних джерел світла. Тим більше все-таки відносно він недорогий, там тридцять доларів. Це, ну, майже ідеал. І тепер давайте, а давайте ми подивимося, чи тут є відтінок. М-м, Відтінок я зараз сам гляну, мені треба зблизька, прошу трошки пробачення. Я подивлюся, чи тут є відтінок. Ви знаєте, навіть дуже відтінку такого страшного нема. Чекай, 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 Сірко, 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 будь ласка, відійди, відійди звідси. Відійди, ну, ну відійди, ти мені мікрофон, зараз то все поламаєш. Тікай звідси. Ви знаєте, я б не сказав, що особо, особливий є відтінок. І навіть відтінок, досить він тут саме собою світло тепле, ми бачимо. Е, ми бачимо дві тисячі чотириста, так, кельвінів приблизно температура. Тобто досить-досить воно таке гаряче. Е, е, ну, гаряче. Тепле світло. І тепер давайте flickering. Дивимось і все. Все, бо треба ще кота кормити. Тут діла не буде, поки мені то все не порозривав. Дивимося тут от. Я наведу вам фокус. Ага, фокус у нас наведений. М-м, якщо точечка буде в... на зеленому полі, значить все в порядку. Давайте, старт, дивимося. Все, проблем нема. Бачите отут? Видно, видно. Давайте ще раз для перевірки перевіримо. Все. Питань ніяких бути тут не може. Ліхтар не, е, не миготить. Тобто нема ніякого того миготіння флікінгу, шіму того. І що ще біль... нема особливого зелено-червоного відтінку такого страшного, в крайньому разі я тут його не бачу. І що мене тут, якщо чесно, я трошки шокований, що майже дев'яносто вісім сі ар ай. ар а, сі ар ай, оце воно. А дивіться, хлопці і дівчата, ще один такий нюанс, мушу про нього сказати. Ніби це непоганий ліхтар, так, показує хороші м- характеристики, так, в інтернеті його, якщо ви подивитесь, відгуки, відгуки про нього тільки позитивні. Але є один нюанс. Він коштує, якщо його замовляти з Китаю, тридцять з AliExpress, тридцять-тридцять один долар не менше. Для когось це незначні гроші, але багато сімей, скажімо прямо, не, не мають багато грошей. Що робити? І прийшла мені в голову, дивіться, така ідея, також я маю в рюкзаку ношу. Це є ліхтар, я наведу, при монтажі назву наведу, напишу. Конвой ес два плюс, знаменитий народний ліхтар, і на нього надітий пластиковий, а ще краще силіконовий, ну нема в мене, пластиковий ковпачок. І давайте порівняємо, як вони світять по яскравості. Тут третій рівень яскравості. Третій рівень яскравості. І тут я включу. Я, тут в мене сто відсотків, по-моєму. Я щось там начудив з режимами, так що тут, по-моєму, в мене тільки нуль і сто. Все, щось я не можу. Програмував, програмував перед і не зміг. Ну, одним словом, отой буде зараз на сто відсотків, цей буде на, на, на третьому потужності з чотирьох. Е, запам'ятайте рівень яскравості. Бачите, так? І тепер зараз я цей виключу, а цей включу.
Поставили на столі, як свічку. Ну що, дуже гірше? Враховуючи, що цей варіант в два рази дешевший, ніж цей. Світло також тут непогане, також якісне. Плюс ви можете, от, ви можете використовувати його як ліхтар. Він легший раза, рази в три, напевно, ніж це. Це ви в кишеню не, не заховаєте. Це можете використовувати як ручний ліхтар. Його також можна, так як і цей, от цей можна підвішувати, так і цей можна підвішувати. Десь підвісили, от вам і, як то кажуть, електрична свічка. Так само, як і тут, тут змінний, як, але в очі воно світить, так все. Я заки оті ролики знімаю, мені потім аж в очах після тих всіх оглядів ліхтарів. Тут змінний ліхтар, і е, акумулятор і тут. Ну тут, правда, двадцять один п'ятсот, двадцять один сімсот, так. Тут шістнадцять, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, все одно, тут можна поміняти акумулятор, так, якщо він е, використається і сяде, і тут можна змінити. Тільки те в два рази дешевший, раза в чотири, напевно, легший. Так, точно так само можна його і ставити і підвішувати. Так що, якщо нема грошей, конвой ес два плюс, ковпачок. Так само, до речі, продаються на нього і ковпачки червоного світла. Тобто ви можете отримати, о, ви можете таке саме отримати, тільки тут в мене в даному випадку нема, тільки білий ліхтар, ну але як варіант можна розглянути. От, десь підсвітити, підвісили, все. Сів, акумулятор сів, поміняли і маєте. Так що цей варіант також не відкидайте, якщо це вам задорого. Це непогано, але отаке.